Дорогі друзі, брати і сестри, сьогоднішня проповідь буде складатися з двох частин. Перша частина теоретична буде зараз, під час богослужіння, а друга частина практична буде під час членського зібрання, коли ми з вами будемо починати вибори, е, обрання служителів церкви. Тому сподіваюся, що ми підготувалися добре і до першої, і до другої частини цієї проповіді. Проповідь – це не тільки те, що ми читаємо Слово Боже, проповідь – це те, як ми це реалізуємо в своєму житті. Тому нехай Господь нам допоможе в цьому. Перш ніж ми будемо читати сьогоднішній уривок Святого Письма, хочу продовжити оті роздуми, які ми мали сьогодні з молоддю під час молодіжної суботньої школи. Ми говорили про принцип лекала, яке прикладається до тканини або до паперу, обводиться олівцем чи крейдою, і з нього вирізається певний зразок. Яке призначення цього лекала? Призначення цього лекала для того, щоб породити багато-багато собі подібних деталей, зразків, які пізніше будуть використані там в одязі, наприклад, чи в чомусь іншому. І хороший образ відносно Біблії, як ви думаєте? Біблія, друзі, це так само є отим лекалом, яке хоче кроїти людей по образу Ісуса Христа. Погоджуєтеся? І завдання цієї, завдання Біблії в тому, щоб ми, читаючи його, користувалися ним як лекалом. Яким чином? Ми беремо ту чи іншу життєву біблійну історію і не просто досліджуємо її як історичний факт, який відбувся в минулому, але ми прикладаємо це до свого життєвого полотна, до своєї життєвої ситуації. І що робимо? І обмальовуємо ці контури. Ми дивимося, що тут про мене, що тут про моїх ближніх, як це відображається в наш час, от в паралелі з тим часом і з цим, з нашим часом проводимо. І таким чином ми можемо от намалювати цю біблійну історію на полотні свого життя. Але це тільки перший етап, не тільки намалювати. Є ще другий етап. Мабуть, він більш болючіший, коли треба взяти ножниці в руки і від цього суцільного гарного рулону, який ми купили в магазині, відрізати зайве. Ось тоді утворюється ця деталь. І навіть цього мало, тому що потім із цих деталей, з цих закройок, е, якась з них, е, це буде рукав, якась там інша частина одягу, зшивається в одне ціле е, один предмет одягу. Тому, друзі, хтось, ну, по-різному ми використовуємо Біблію в своєму житті, правда? Хтось десь зупиняється на тому рівні, що обводить щось. А хтось наважується взяти ножиці в руки і відрізати все зайве. Це, мабуть, найболючіший процес. Хтось на цьому моменті зупиняється, а хтось дозволяє взяти частинку себе і зшити в одну, в одне полотно, в нову якусь от щось нове, костюм, якийсь інший елемент одягу. Тому, друзі, Справжня віра – це ось таким чином читати Слово Боже. Справжня віра – це брати Святе Письмо і кожну історію, кожен біблійний вірш, розділ за розділом прикласти до свого життя, обвести лінію і відрізати все зайве. І дати можливість Богові ткати із нас щось нове, щось наше спільне. І таким чином збудовується Церква Божа. Як вам такий шлях, дорогі друзі? Ви користуєтеся таким методом читання Біблії? Десь можете зараз прослідкувати, на якому етапі ви зупиняєтеся? На обмальовуванні лекала? На вирізанні? Де ми зупиняємося? Це сьогодні виклик кожному із нас. Тому, друзі, часто це повторюю, хочу ще раз повторитися сьогодні, що справжня віра – це не просто мати якісь релігійні переживання чи навіть думки, внутрішній світ, як ми це називаємо. Справжня віра – це коли ми читаємо біблійний текст і наважуємося жити так, як там написано. Навіть якщо доведеться взяти ножниці в руки і зайве повідрізати. Ось це справжня віра. І саме тому Христос сказав, Син людський йде, як про нього написано. Не просто як він вірить, а як про нього написано. Або каже апостол Павло, не я вже живу, а Христос живе в мені. Він стільки разів прикладав Христа до себе, обмальовував от свій такий, знаєте, може, якийсь розмитий такий абстрактний свій образ, обмальовував Словом Божим, що от він все більше і більше ставав схожим на Христа. Він наважувався сказати своїм послідовникам, наслідуйте мене, як я наслідую Христа. Давайте ми сьогоднішню біблійну історію прочитаємо по тому самому принципу. Давайте ми прикладемо цю, це от лекало до свого життя. Обведемо його сьогодні в загальному контурі, обведемо. І коли сьогодні і в найближчому майбутньому доведеться приймати якісь рішення, давайте не будемо боятися взяти ці ножиці і відрізати зайве. Відрізати не то, що зайве, також полотно, уявіть собі. Ми роз... гарний рулон шовку ми розстелили. І коли ми будемо відрізати шовк від шовку, відрізати будемо, погоджуєтесь? Не будемо відрізати щось гниле від цілого, а шовк від шовку. І це, друзі, є символом того, що коли ми погоджуємося служити Господу, перед нами виникає десь якийсь конфлікт інтересів, зробити вибір не між добрим і поганим, а зробити вибір між добрим і добрим. Десь отак от розставити свої пріоритети, коли доводиться вибирати між служінням і, наприклад, роботою, частиною роботи, звичайно, між служінням і частиною інтересів сім'ї. Робота – це добре?
Добре. А служіння? Також добре. А сім'я – це добре? Це також добре. І служіння добре. І ось, друзі, ми потрапляємо в цю западню. Такий неочевидний важкий вибір, вибір між добрим і добрим, вибір між правильним і правильним. І ось чому люди часто буксують в цьому виборі, тому що вибір між добрим і поганим, він очевидний. Його легко приймати віруючій людині, бо вона сторониться поганого і горниться до доброго. Але служіння Господу – це вибір між добрим і добрим, між правильним і правильним. Тому що якщо ви маєте дари і здібності, достойні для того, щоб звершити те чи інше служіння, і церква вам це пропонує, це означає, друзі, що ті самі дари і здібності ви можете використати і в іншій роботі, і в підробітку, і в сім'ї. На вас буде претендувати цей світ не менше, ніж церква. І доведеться робити вибір між добрим і добрим, між правильним і правильним. Давайте ми вірою прочитаємо цей уривок в посланні до Ефесян, четвертому розділі, і послужимо Господу, віддамо частину себе Господу. Давайте прочитаємо цей уривок із, з одинадцятого вірша. Послання до Ефесян, четвертий розділ із одинадцятого вірша. «І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби, для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти. Щоб більш не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. Щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він голова Христос. А з нього все тіло, складене і зв'язане всяким допоміжним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст тіла на збудування самого себе любов'ю. Цікавий уривок, правда, друзі? Ось воно все про церкву, ось воно все про організацію церкви і про служіння церкви. І ми бачимо, що Господь настановив одних на таке служіння, на інших на таке служіння і на таке служіння. І всі вони є дуже важливі, вони є надзвичайно всі важливі. І ми бачимо, що з однієї сторони Господь каже, що Він так от розставив служіння в церкві для приготування святих на діло служби.
На приготування святих, друзі. Це не тільки для того, щоб світ приготувати, не тільки для того, щоб церкву приготувати, а для того, щоб нас приготувати, учасників цього служіння, для того, щоб приготувати святих. І зауважте, коли от розвивається думка цього уривка, ми бачимо, наскільки це важливо не для церкви в цілому, там Господь про свою церкву потурбується, а наскільки це важливо для кожного зокрема. тринадцятий вірш каже, аж поки ми всі <clears throat> не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого в міру зросту Христової повноти. А попередній текст каже, що приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Таким чином, тіло Христово будується, але і кожен із нас збудовується. Як далі в чотирнадцятому тексті сказано, щоб більш не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки. <clears throat> Відбувається одночасно збудування того, хто служить, і тих, кому служать, і церкви в цілому. Друзі, це дуже важливо. Це дуже важливо для кожного з нас, зокрема. Ніколи не забуду, як під час одного із з'їздів Західної конференції, тоді був президентом Уніону Алєксєєнко, і він таку цікаву думку сказав під час виборів служителів Західної конференції. Він каже, ви не хвилюйтеся, навіть якщо всі пастори одночасно в один день звільняться з служіння, церква від цього не постраждає. Бог проведе свою церкву. Тільки питання, що буде з цими пасторами. Друзі, якщо от тут присутні в цьому залі жоден, ніхто не погодиться на це служіння, яке ми маємо далі нести, не хвилюйтесь, нічого страшного. Бог проведе свою церкву. Ми будемо згадувати під час ювілею церкви, як Бог провів через Першу світову, через Другу світову, через репресії радянські, коли церкви майже не було, коли церква знов зростала, Бог проведе свою церкву. Але ми читаємо, що це важливо не тільки для церкви, а це важливо для кожного із нас. <clears throat> І от ми, завершуючи цю думку, завершуючи цей уривок, ми бачимо останній вірш. А з нього, тобто з Христа, все тіло складене і зв'язане всяким допоміжним суглобом, в міру чинності кожного окремого члена чинить зріст тіла на збудування самого себе любов'ю. Знов це все зав'язується в одну картину – зростання кожного окремого члена церкви і паралельне зростання усього тіла, всієї церкви. І це дуже благословенне служіння.
Це дуже благословенне служіння. І благословена та громада, де є діти, де є молодь, де є хор, де є музичні колективи, де є кому слово сказати, де є кому ділом підтримати. Це благословена церква. І кожен, хто приходить в таку церкву, хто відвідує її, він відчуває тут тепло, він відчуває тут добро, відчуває тут підтримку. Він відчуває тут не те, що він просто прийшов десь, от знаєте, і, і відчув якийсь, якийсь холод і, і щось неприємне. І от ми завершимо, друзі, це буде коротка проповідь, тому що ми продовжимо її руками своїми, рішеннями своїми під час членського зібрання. Але я хотів би завершити цей уривок тим, що перед ним написано. Я, я спеціально упустив це на початку, тому що це дещо дуже важливо, це те, що от запускає всі ті процеси, про які ми зараз з вами читали. Ми з вами з одинадцятого вірша читали, а якщо ми почитаємо із сьомого вірша, то ми, друзі, побачимо, а яка ціна цього всього? Яка ціна реалізації цього уривку? От в моєму особистому житті, в житті кожного із нас, тут присутніх. Як це працює, з чим ми зустрінемося? Дивіться, як Господь нас готує до прийняття цих рішень, Він якби страхує нас наперед і підказує, підказує, які пастки нас чекають, де ми можемо спокуситися в процесі реалізації усього того, про що ми зараз з вами читали, збудування тіла Христового. І починаючи з сьомого вірша цього самого розділу ми читаємо: «А кожному з нас дана благодать в міру дару Христового». Кому дала, дана ця благодать? Написано кожному. Але дозволю собі такими спостереженнями поділитися. От нас може бути в зібранні близько сто-сто двадцять людей. І ми бачимо так от молитовне служіння двадцять людей, ремонт в залі двадцять людей, прибирання в церкві там в дворі двадцять людей. І на природу ми їдемо також десь приблизно двадцять людей. Що далі? Спасення. Сергій підказує, наступний крок – це спасіння. Ну, не дай Боже, щоб тільки двадцять. Друзі, тут написано, кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Питання чому? Чому цей актив, як ми називаємо, він є двадцять-тридцять десь людей, може трошки за меншою. Питання чому, друзі? Знаєте чому? Отут далі зараз декілька текстів буквально буде написано про процес реалізації всього того, що ми з вами читали. Прийняття дару, принесення плоду від цього дару. Дивіться, як написано. Кожному з нас дана благодать в міру дару Христового. Тому і сказано, увага, дуже важливо, піднявшися на висоту, Ти полонених набрав і людям дав дари. Отже, той, хто Божий дар отримав, він ким названий? Полоненим. Він, друзі, в полоні. В полоні кого? В чиєму полоні? В полоні Божому, в полоні Христа, бо на нього написано, що піднявшися на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. Ми можемо цю картину уявити, коли Ісус вознісся. Пам'ятаєте, коли Ісус вознісся, і після Його вознесіння в день П'ятидесятниці дари зійшли на церкву. І вони мовами заговорили. І вони з сміливістю Слово Боже проповідували. І пам'ятаєте, коли церква розрослася, вони сім дияконів обрали, тому що ну, різні види служіння, нові види служіння з'являлися, які, яких раніше не було. І тому вони порадилися, дияконів обрали. І ми бачимо, що служ, служіння ну, росте і, і створюються нові служителі, нові види служіння. Ось, друзі, вони названі полоненими. Вони названі рабами ще в інших частинах Біблії. Скажіть, будь ласка, полонені, вони якось обмежені в чомусь? Вони в свободі обмежені. В свободі для чого? В пересуванні? В діях? Угу. А це добре чи погано обмеження свободи? Є такий вислів. Це, цей вислів називають, так називають, знаєте, є студенти, а є вільні слухачі. Знаєте, яка між ними різниця? Ну, перше, що спільне? Вони усі сидять в одній аудиторії. Вони всі слухають одного того самого професора. Вони всі відвідують один той самий вуз. Вони всі пишуть ті самі конспекти, читають ті самі книги. Проблема тільки в тому, що вільні слухачі, вони потім диплом не отримують. Вони не є визнаними спеціалістами в тій чи іншій сфері. Так от, вільні слухачі називають вільні птахи на пташиних правах. Їх так називають. Вони іспити не приймають. Уявляєте, входиш собі в університет, лекції слухаєш, професора слухаєш, книги читаєш, ти такий, як всі. Але коли екзамени, ти можеш їх не здавати. Хоч здаєш, хоч не здаєш. На іспити хоч приходиш, хоч не приходиш. На заняття не прийшов, нічого страшного, тобі енку не ставлять, ти вільний слухач. Але їх називають вільні птахи. Це, це добре? Але на пташиних правах. Це добре? Це не добре. І тому, друзі, бачите, ось є права, а є обов'язки. От вони, ну це невід'ємні. Права, обов'язки – це невід'ємні речі.
І ми бачимо, що Христос, піднявшись на висоту, каже, полонених набрав. Це люди, яким Він дав дари, і в зв'язку із цим вони певні обмежені. Хотів би йти додому після роботи, а йдеш на співку в середу, да? На хор. Вже втомився, змучений, хотів би піти додому, помитися і поїсти, а ні, лізеш на ліса, там і щось, якийсь ремонт в церкві робиш. Відчуваєте це оцей полон? Але є хороша новина, в п'ятнадцятому розділі Івана від Івана каже Господь, воля Отця вашого в тому, щоб ви приносили плід. І коли ви будете плід приносити, ви будете мати радість, і написано, і радість ваша яка? Повна. І радість ваша повна. Тому, друзі, тільки той, хто служить, хто несе оце, оце ярмо Христа, рабство Христа, або, як тут написано, полон Христа, тільки ці люди, вони будуть мати повноцінну радість. І дивіться, як тут далі сказано. Давайте ми прослідкуємо цей процес руху Христа. Піднявшися на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. Але те, що піднявся був, що то, як не те, що перше зійшов до найнижчих місць землі. І потім Павло робить висновки. Хто зійшов був, той саме й піднявся високо над усі небеса, щоб наповнити все. І далі оте, що ми з вами читали. І він настановив одних за апостолів, інших за пророків, а ти за благовісників. Ви розумієте, яка ціна питання? Те, що Христос піднявся, каже, що це як не те, що Він спочатку спустився до найнижчих місць землі. І Він підсилює і повторює ту саму думку і каже, хто зійшов був, перепрошую, да, хто зійшов був, то той і піднявся. Ось, дорогі брати і сестри, найбільша проблема в служінні. Для того, щоб піднятися в якомусь служінні, потрібно трошки спуститися. Для того, щоб випрямитися в якомусь служінні, треба трошки схилитися. Треба трошки прогнутися. Треба проявити якусь гнучкість. І це виражається і в тому, що десь треба щось віддати, чимось пожертвувати, зробити вибір між добрим і добрим. І це також в тому виражається, що коли ти тільки починаєш тим чи іншим служінням займатися, ти десь переживаєш те, що ну, не все виходить, не все вдається, а я вже пообіцяв, а мені десь там якісь роблять тепер вже якісь побажання, м'яко кажучи, як би було би краще. І, і це також, друзі, процес отого, знаєте, щоб піднятися, треба спочатку принизитися. Але, брати і сестри, немає іншого шляху, бо цим шляхом прийшов Христос. Цей, цей шлях протоптав Христос. І щоб сісти по правиці престолу Божого, щоб піднятися високо, як переможець на небесах, він дуже низько зійшов на цю землю. Хто готовий з вас пройти цей самий шлях?
Хто готовий, друзі, цей шлях, саме шлях пройти з Христом в Його служінні, в Його церкві? Подумайте, будь ласка, про це. Давайте разом про це подумаємо. Це виклик, друзі, це випробування, але це Божа дорога, це Божий шлях. Нехай Господь благословить нас іти цим шляхом. Нехай Він цьому прославиться. Як Він прославився вже в своєму особистому життєвому досвіді, нехай Він прославиться і в нашому з вами спасінні, в нашому з вами служінні тут на землі і в спасінні на небесах. Слава Ісусу Христу! Амінь. Давайте помолимося. Святий Господь наш, Отче Небесний, ми славимо ім'я Твоє, ми, Господи, славимо особистість Твою, характер Твій. Дивуємося тому шляху, шляху, яким Ти прийшов, Господи. Ти, який достойний тільки слави й небес, який Бог від віку, Творець видимого і невидимого. Ти зійшов так низько для того, щоб підняти нас із нашого приниження до гори. Боже, дякуємо Тобі. І сьогодні, Господи, ми просимо Тебе сили і віри, і Духа Святого іти Твоїм шляхом. Просимо, Боже, прости наші гріхи, очисти, Боже, нас, освяти, Боже, нас. І допоможи нам посвятити церкві Твоїй, справі Твоїй, Євангелію Твоєму не, не менше часу і уваги, ніж ми прикладаємо для своїх особистих інтересів. Дай нам, Боже, віру в цьому. Благослови кожного, Господи, прийняти від Тебе той дар, який Ти даєш кожному без виключення. І благослови кожного принести плід від цього дару. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь.